Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні поговоримо про молодик, який буде 21 січня. Що робимо і чого не робимо в цей день. 21 січня. Вважається, що це початок нового китайського року. Але давайте тут трошечки зупинимося, щоб пролити світло на це питання. Дійсно, молодик, тобто народження нового місяця, в східній китайській традиції це завжди початок нового року, але не астрологічного. Тобто китайці насправді не зустрічають якусь тваринку. Вони не зустрічають зараз кроліка чи минулого разу іншу якусь тотемну тваринку. Вони завжди в молодик, в другий молодик від дня зимового сонцестояння зустрічають новий рік за своїм давнім китайським календарем. І це вже буде 4000 там якийсь рік. Але жоден китаєць взагалі не в курсі, яка тваринка якого кольору приходить. Кого ж вони зустрічають в цей день? Вони зустрічають духа багатства, ізобілія російською мовою. Це божество, яке опікується домашнім очагом, достатком. Тому, зустрічаючи цей новий рік, вони всією родиною ліплять пельмені. Це, до речі, традиційна китайська кухня. Роблять локшину, що ще готують, потім сідають за стіл всією родиною і святкують це 2, а то й більше тижні. Тобто щось на кшталт нашого щедрого вечора. Потім вони ходять один до одного в гості, вітають друг друга з Новим роком, бажають всього найкращого, але ж знову ж таки не в курсі, яка тваринка приходить в цей день. І, мабуть, якщо вони дізнаються, що десь-десь в далекій Україні люди дуже бурхливо в цей день зустрічають чорного чи білого кроліка, то вони думають, якісь дивні ці європейці. Так, ось бачите, до чого приводить незнання традицій тієї культури, яку ми беремо собі в побут.
Коли ж дійсно приходить астрологічний новий рік за китайським календарем? Про це ми говорили в моїй студії з гостем Ігорем Хомяковим, і він розказав нам, які енергії будуть і коли вони будуть приходити. Але я нагадаю, що астрономічний, астрологічний китайський новий рік прийде 4 лютого о 10:44 по Києву. Щось робити таке особисте так само неважливо, бо для китайської астрології це не є якимось таким культовим днем. Але ви для себе в цей момент о 10:44 4 лютого можете побажати всього найкращого Україні, планеті, всім людям, своїй родині, собі. І з тими енергіями вже увійти в ще один новий астрологічний рік. А чом би і ні? Але давайте повернемося до молодика, який буде ось вже скоро. Що ми робимо на молодик? Звісно, ми беремо чистий папірець і що? Прописуємо піраміду успіху на цей місяць або можемо взяти це за основу просто цього року. Тому що символізм градусу, в якому буде відбуватися цей молодик, дуже-дуже цікавий. Давайте я вас ознайомлю з ним. Велике шовкове дерево згинається під важкістю плодів. Довкола нього багато птахів. Тобто, бачите, про щедрість, про врожай йдеться мова. Фортуна буде посміхатися нам, і в нас буде багато друзів. Може з'явитися дар пророцтва, тобто впродовж місяця, який народжується з 21 січня, ви можете розкривати цей свій талант. Слідкуйте за ідеями, які приходять вам на ум. Вони дуже важливі. Тому записуйте їх в свої плани на місяць, на рік і досягайте успіху. Ще є такий сабіанський календар градусів, так? Сабіанські символи кожного градусу. Я хочу знову ж таки познайомити вас з цим символом, бо він так само говорить про дуже цікаву містерію. Раптово гроза принесе полегшення полям, що засохли від зневоднення. Це про вивільнення від поганих умов.
Завдяки ефективним та дуже буремним подіям. Тобто всі події, які будуть відбуватися з 21 січня впродовж місячного місяця, вони можуть бути непростими. Так, лютий в нас і називається лютим, бо це непростий місяць, це холодний місяць. Тому ці всі неприємні події, вони нам даються задля того, щоб ми ось розкрили певний в собі потенціал і наситили вологою ту суху-суху холодну землю. До речі, повертаючись до китайського календаря, я хочу сказати, що він починається, новий рік у них починається трошечки раніше, бо весна приходить до них трошечки раніше. І ось ви знаєте, першими вісниками цього нового року і вісниками весни є квітуча слива, японська слива, або її ще називають японський абрикос, уме. Отже, вона починає квітнути вже в лютому і сповіщає, що скоро прийде весна. Ну, щось на кшталт нашого абрикосу, коли він цвіте так само прохолодно, але це вже говорить про те, що весна прийде остаточно. Тому, як бачимо, певні такі прояви весни схожі, так? Але наші календарі трошечки різняться, бо ми в своїх широтах і долготах в географічному положенні на планеті Земля трошечки знаходимося в різних кліматичних умовах. І наостанок хотілося б мені ще попередити декого по сонячному знаку зодії. Лютий може бути непростим для водоліїв, для левів, для скорпіонів та тільців, тому що зараз транзитне сонце робить напружений вплив до натальних сонць цих людей. Отже, в лютому і вже в кінці січня, так і впродовж всього лютого, я бажаю вам берегти себе, не навантажуватися, не братися за великі якісь проекти на роботі, бажано відмовитися від агресивних методів лікування та від хірургічного втручання, тому що в цьому місяці ви будете відчувати таку собі слабкість. Але повертаємося до нашої піраміди успіху, яку я бажаю вам обов'язково заповнити 21 січня о 22:53 за київським часом і впродовж першої години.
Будь ласка, заповніть цю піраміду, пропишіть фізичні плани, духовні плани, а на вершині напишіть «Я готовий, я готова виконувати свою місію на землі». І хай в цей момент Всесвіт благословляє вас на всі добрі діла та звершення. Ну а з вами була я, Альбіна Пономаренко, астролог та астропсихолог. Бережіть себе та Україну. До нових та скорих зустрічей. Пока-пока.